Оце мікшер звукової карти. І тут всі фейдера, якщо отак ой, отак. Отак от розкрити, вони стоять отак от, в нулях. На кожній доріжці, тобто кожний трек відповідає своєму. Вони всі там по нулям. Ну, там різне у мене налаштування, але їх ніхто не чіпає. Вони стоять в ноль. Туди звук і там зводиться. В моєму випадку воно з цього мікшера перелітає на цей мікшер, тут зводиться. Але з гарною звуковою картою типу RME можна внутрішнім мікшером звукової карти те саме робити. Якщо ти будеш це робити мікшером комп'ютера, то зведення не буде. Він буде жувати. Це буде референс, просто розуміння, як музика може виглядати. Але звучати воно не буде. Отакі справи.